Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів, відома як мормони, була заснована у тисяча вісімсот тридцятому році в штаті Нью-Йорк Джозефом Смітом. Він стверджував, що отримав откровення від Бога, який вказав йому на існування священних золотих пластин, захованих у пагорбі Кумора неподалік його дому в штаті Нью-Йорк. Пластини були вкриті написами, зробленими на мові, яку Сміт назвав переформованою єгипетською. Згідно з його розповідями, у тисяча вісімсот двадцять третьому році до нього з'явився ангел на ім'я Мороній, який повідомив про існування цих пластин і доручив йому знайти їх. Однак отримати пластини одразу Сміту не вдалося. Ангел наказав йому чекати, перш ніж він стане достатньо гідним. Через кілька років Джозеф Сміт заявив, що нарешті отримав пластини разом із двома предметами – Уримом і Тумимом. Це назви особливих каменів, нібито призначених для перекладу тексту. Сміт стверджував, що за допомогою цих артефактів він зміг зробити переклад записів на сучасну англійську мову. Цей текст і став основою для книги Мормона, яка, за його словами, є доповненням до Біблії і містить історію давніх цивілізацій на американському континенті. Вона також розповідає про візит Ісуса Христа до Америки після його воскресіння, що стало центральною темою віровчення мормонів. Книга Мормона була опублікована у тисяча вісімсот тридцятому році та відразу викликала великий інтерес і критику. Скептики ставили під сумнів існування пластин, оскільки Сміт заявив, що після завершення перекладу ангел Мороній несподівано забрав їх назад. Таким чином, фізичних доказів їх існування не залишилося. Релігійне вчення Джозефа Сміта, зокрема його ствердження про те, що він є пророком, та його заклик до створення нового Ізраїлю, привернули до нього як прихильників, так і противників. Віровчення мормонів включало нестандартні на той час ідеї, як от можливість полігамії, багатоженства та прагнення створити власну автономну громаду, що викликало напругу з місцевими жителями. Через суперечки та конфлікти з іншими релігійними групами мормони зіткнулися з переслідуванням. Їх звинувачували у фанатизмі, підриві суспільних норм і навіть у політичних амбіціях, оскільки мормонські громади прагнули до самоврядування. Джозеф Сміт і його послідовники неодноразово зазнавали нападів, а їхні поселення розгромлювали. Ситуація ускладнилася у тисяча вісімсот сорок четвертому році, коли Джозеф Сміт був ув'язнений у місті Картаж, штат Іллінойс. У в'язниці на нього напала розлючена юрба, і Сміт був убитий. Після його смерті громада залишилася без лідера, що спричинило тимчасову кризу, але згодом керівництво взяв на себе Брігам Янг. Він вирішив перенести громаду на захід, де вони могли б уникнути переслідувань і створити власний ізольований релігійний центр. У тисяча вісімсот сорок сьомому році Янг привів послідовників до Солт-Лейк-Веллі на території сучасного штату Юта, яка тоді була майже безлюдною. Там мормони почали будувати поселення та створили центр, відомий сьогодні як місто Солт-Лейк-Сіті. Це місце стало не лише духовним, але й адміністративним і економічним осередком мормонської церкви. У Юті громада змогла розвиватися без зовнішнього втручання, перетворивши пустельну територію на досить таки процвітаючий регіон.